Знову ми біля ніг Господа нашого Ісуса Христа. Хочемо пороздумувати над Словом, хочемо почути, що нам скаже Господь. Бо найчастіше Він говорить через що? Через Слово. Через Слово. Коли я одному своєму учневі, він новенький, десь в жовтні прийшов, діти мої вже звикли, що я про Бога говорю. І він мені так слухав уважно, потім каже: пане викладач, якось, чи не пане, ну, менше з тим. Він сказав: ви вже 5 разів згадали про Бога. Я кажу: хіба це погано? Ну, ви ж на уроці такому-то, ми ж не про Бога говоримо. Ну і потім мені задає питання: а ви чуєте Бога? От ви говорите про нього. Ви знаєте, що мені треба було тут же дати відповідь, бо якби я почав щось, він би зразу побачив, що я вагаюся і де моя віра. Направду, Бог найчастіше говорить через Слово Боже і до мене, і до вас. Хоча Він унікальний, Він може по-всякому проговорити до нас, і дуже гарні теми піднімалися вже про голос Божий. Я хочу сьогодні пороздумувати, таку я собі тему обрав, як Божа ієрархія. От таке слово є. От, воно не є страшне, не лякайтеся, воно з грецької означає суворий порядок підлеглості від найнижчих чинів до найвищих. Ієрос – це священний, а архі – влада. От бачите, навіть в цьому слові закладено священний, священна влада, можна так буквально перекласти. І ви знаєте, що я так роздумую, як і ви всі, я так надіюся над Словом Божим. І я бачу такі основні закони, я дітям розповідаю, от закон сіяння і жнив, це один з основних законів. Закон правосуддя Божого суда і прощення, і милості, це теж основний закон Божий. І оця вертикаль влади, виявляється, це теж важливий дуже Божий закон. Бо всі ми комусь повинні бути підпорядковані. Нема так, щоб був геть, нікому не підпорядкований, я сам по собі. Так побудовано, я отак аналізую. І мене, до речі, на цю тему знову ж таки один учень надихнув. Ми коли в укриття по тривозі опускаємося, я там відповідальний за те укриття, і от такий переселенець, він з Херсона, Ну, він ще, може, не знає, що в нас трошки кращі порядки в освітніх закладах, як в них. І він 5 разів я йому робив зауваження, що він грав у карти. І він постійно так обурюється, і оце останній раз я аж трошки так роздратувався, але так старався в собі знайти все-таки мир і сказав: ти розумієш, що ти порушуєш оцю ієрархію, я маю над тобою владу. І раз я говорю, ти повинен підкоритися, ти мені повинен довіряти, а інакше ти бунтар, інакше тобі тут не місце. Ну, буквально за кілька хвилин це саме йому сказала заступник директора. От. І я так, ви знаєте, почав роздумувати, дійсно, оця ієрархія, оця підпорядкованість від найменших чинів до найвищих, як я знайшов таке визначення. Тобто вищий чин має владу над нижчим. І нікуди від того не дінешся. От ми зараз розберемо так по поличках, потрошки, а нижчий повинен бути підлеглим, підкоритися. Як би це не було некомфортно, але так побудований світ. Отака Божа ієрархія, вона є, оце вертикаль влади. І, звичайно, що я наведу кілька прикладів такі з природи, зі світу, і, звичайно, що ми звернемося до Божого Слова, бо це для нас найбільший авторитет. Отже, учень повинен підкоритися викладачеві. Якщо він не підкориться, ну, я мушу якісь заходи вживати, методи впливу. Я сказав цьому ж учню, я на тебе напишу доповідну, бо я вже 5 разів тебе попередив. Пишіть. От такий бунтар. Брати і сестри, таке є в нашому житті і досить часто в нашій країні, зокрема. А можливо, і одна країна з найбільш таких бунтівних, де люди не хочуть, вони собі думають, що вони якось так собі самі по собі. Але це не так. Підлеглий має підпорядкуватися начальникові, директорові. Якщо він не підпорядковується, він довго там працювати не буде. Повірте, я на своєму власному досвіді переконався, на попередній моїй роботі в мене така була необережність. Ну, я собі потім, звичайно, думав, що це була Божа воля, але Бог вчить. І я мав необережність таку не послухати начальника, і я вже попав в чорний список. І, звичайно, що я довго вже там не працював. Перше скорочення там чи друге, я не знаю. Ну, от. Так що ця вертикаль діє, і це є порядок, бо наш Бог – Бог порядку.
Діти, дружини повинні підкорятися чоловікам. Діти батькам, так, а дружина чоловікові. І це теж дуже важливий Божий закон в ієрархії, дуже важлива така ніша. І я зараз наведу кілька цитат, я не буду голослівний. І я так собі вже роздумую, бо я теж з дітьми говорю, як там стосунки з батьками по-різному, по-різному. От. І вони навіть сміються, як я їм кажу, ваше найбільше завдання бути слухняними, гарно вчитись і бути слухняними батьками. Ну, банально звучить для них, знаєте, вони всі сучасні такі, в інтернеті там начиталися різних теорій. От. Але це є найпростіше і одна з головних таких принципів і законів. Бо якщо батько перестає бути синові авторитетом, то він собі знайде інших авторитетів, як правило, кримінальних, правда, ми знаємо. От, і тоді біда, тоді біда. Війна зараз. Уявіть собі, до речі, цьому хлопцеві я докорив, бо я знаю, що його батько воює. Він навіть забирав мене з урока його, коли приїхав, я відпустив. І я йому казав, от уяви собі, твій батько не послухає командира, в що перетвориться армія? Чи от, навіть цей же ж полк там, чи батальйон, де служить. А ми ж тут не на війні, це ж, я кажу, шановний, воєнний стан у всій країні. Я вже його так переконував, ну дуже такий бунтар <laughs> попався, довелось мені попотіти. І ми розуміємо, правда, в що перетвориться армія, якщо воїни не коряться, не підпорядковуються командуванню своєму. І вже давайте пороздумаємо ближче до духовного. Члени церкви повинні пастору підпорядковуватися чи ні? Як ви думаєте? Звичайно. Звичайно. Я зараз трошечки наведу цитати, але я такий вступ роблю, можливо, він трошки довгий. От. А пастор підпорядкований, ну і, звичайно, і ми, всі як члени церкви, Ісусові Христу, тобто Богові, як головному первосвященникові. От. І це теж правильно, правда? Бачите, як все в Бога гарненько вона, ця ієрархія працює і в природі, і в світських законів, а особливо в церкві. І ми зараз про це поговоримо, бо якщо, я так роздумував, руйнується ця вертикаль влади, то тоді виникають великі проблеми. І я вам, знаєте, що скажу, що Бог дуже слідкує за своєю ієрархією, особливо в церкві, бо, як я вже казав, наш Бог є Богом порядку. Про це пише Слово Боже. Отже, давайте трошки звернемося до Писання.
Ви знаєте, найбільше таке слово в українському перекладі зустрічав це і в Ефесян, і в першому посланні Петра «коріться». Коріться. Я деякі лише цитати зачитаю, бо і в першому Коринтян є якраз про цю покору. І уявіть собі, що скільки місць, значить, це дуже важливі моменти. Так, давайте от згадаємо про перших людей. От як прийшов гріх спочатку в вселенну, на небі, потім вже і на землю він прийшов непокора, правда? От хтось захотів, то вертикаль, ми знаємо, що це був лукавий, поламати. Це проявив бунт, проявив іншим словом непослух, непокору. І, звичайно, потім він і людей спокусив. Люди повинні були коритися своєму Творцеві. Вони повинні були розуміти, і вони це добре знали, що можна, а що не можна. Але був проявлений непослух, бунт людини проти Творця, і от ми досягли от таких печальних результатів. Гріх заполонив всю землю, всю вселенну. Дружини повинні коритися чоловікам. Давайте прочитаємо Ефесян 5, 23, 24, дуже гарний такий приклад наведений. Там і про церкву згадується. Ефесян 5, 23, 24. Якщо є світло, нема. З 22 краще вірша. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві. Зверніть увагу. Так коритися, як Господеві. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться, от хороший приклад, церква Христові, так і дружина своїм чоловікам у всьому. І ми зараз бачимо, ті набули зараз такого поширення феміністичні ті рухи, які вони шкідливі. Я отак звертав на це увагу. Звичайно, вони там ширмою прикриваються боротьби за права жінок, і там наводять статистику, що лише 12% жінок працює на керівних посадах. Вони не розуміють, що так Бог створив. Чоловік має керувати. Звичайно, є винятки із правил, є освічені, мудрі жінки, але це радше винятки із правил.
От. І ви знаєте, я недавно прочитав, можливо, і ви читали в газеті нашій, в Євангельському віснику, дуже гарний приклад свідчення, таке сестри віруючої. Вона була теж освічена, чоловік в неї був такий більш простакуватий. От, і вона керувала, так керувала, їй це так подобалося, і доньку так навчила, до речі. І так все в них там було гладко, до одного моменту. Вона думала, що так і має бути, але слово пише інакше. Коли вони одного разу йшли, ви, напевно, кажу, читали, хто не читає, почитаєте, дуже гарна стаття. Ішли вони з гостей, маршруток не було, почався сніг, і чоловік йшов попереду, вона ховалася за широкими плечима чоловіка, але він, напевно, втомився, тому що сніг вже був такий, дуже сугроби були глибокі, і вона так носом ткнулася йому в плечі, рознервувалася, давай я перша піду, що ти не можеш навіть тут вже. І пішла перша. І коли вітер подув, і коли вона по коліна в снігу, і вона зрозуміла, Бог проговорив. І вона каялася, і тоді вже пустила чоловіка перед себе, і вона все зрозуміла. От так, брати і сестри, Бог не раз до нас говорить, до тих непокірних. Я думаю, що це не про нас, не про нашу церкву. Отже, дружини, коріться чоловікам. Я вже в 1 Петра не буду зачитувати з економією часом, але в 1 Петра 3:1 теж дуже гарно написано про цю покору. Діти батькам, я вже говорив. Давайте почитаємо Ефесян 6 розділ з першого вірша. Діти, слухайтесь своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. Ну і тут, звичайно, далі батьки, не дратуйте дітей, це вже інше, трошки інші такі моменти. Ми розуміємо, що якщо батьки не слухають батьків, діти не слухають батьків, ну, такі сім'ї, вони неповноцінні. Такі сім'ї, вони, і дружина, і чоловік, вони, як правило, розпадаються. От я кажу, не дарма навів приклад, от у нас про Україну, у нас 62 десь чи 64% розлучень. В Японії 2%, 1-2. А в нас 62, християнська країна. І якраз оце є причини. Отже, батьки повинні слухатися, діти повинні слухатися батьків. Бо, як написано, бо це справедливе. От така справедливість Божа, брати і сестри. Зараз діти дуже бунтують проти батьків. Вони більш начитані там інтернету, вони більше знають ті технології різні. От, навіть от в мене вдома, я таке теж помітив, але це неправильно. Це неправильно. Тут є молодь, і ми повинні собі взяти Боже Слово на озброєння.
1 Коринтян 11:3. Прочитаємо зі мною 1 Коринтян 11:3. 1 Коринтян 11:3. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог. От дивіться, як тут це дуже гарно написано. Всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог. Дуже гарно у цьому вірші якраз оця вертикаль Божа, вона наведений гарний приклад. Громадяни повинні коритися владі. Якщо громадяни не коряться владі, це також веде до різних бунтів, до різних революцій, і ми багато вже з історії знаємо, правда, в нас навіть в країні, а особливо північного сусіда, яка оця революція, французька революція також дуже багато такі плачевні наслідки, дуже було атак багато на християнство, фактично закривалися церкви в час таких революцій, бунтів. Давайте пороздумаємо, чи повинні, я вже задавав питання, все-таки коритись християни, церква пасторові. Ви знаєте, що я шукав і я не знайшов оцього слова, оцього дієслова «коріться». Але, тим не менш, ця вертикаль працює. Пастор, він Богом помазаний на те служіння, рукопокладений. І він дбає за всю паству. І якщо якісь є питання такі, ну, якщо людина починає бунтувати, то слово чітко говорить. Можливо, якісь зауваження, це не до вас, Павло Іванович. То що написано при двох чи трьох свідках докоряй. Давайте я зачитаю це місце. Дуже гарне місце. 1 Тимофія з 5 вірша. 1 Тимофія з 5 вірша. З 5 розділу, перепрошую, з 17 вірша. А пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю. О, брати і сестри, яка честь для пресвітера? Подвійна честь. А надто ті, хто працює у слові і науці.
Бо каже Писання, не в'яжи рота волові, що молотить, та вартий працівник своєї нагороди. Не приймай скарги проти пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках. А тих, хто грішить, картай перед усіма, щоб і інші страх мали. Оце влада пресвітера – картати за гріхи, щоб і інші страх мали. І трималися стада. Я так от аналізую і дивлюся, ті, хто бунтували, так, зокрема, не тільки в наших церквах проти пресвітерів, вони вже довго не залишалися в тій церкві. А скільки було поділень через те, що не поважали, не шанували, не корилися верховній владі, навіть у тій церковній ієрархії. Ми знаємо теж багато прикладів із християнських різних деномінацій, навіть із нашого братства. Тому оця ієрархія, вона в церкві працює особливо. І я так роздумував, а чому нема слова «коріться пасторові»? Зате є коріться один одному, брати і сестри. Правда, ви зустрічали таке місце? Коріться один одному. Як це ми маємо коритися один одному? А написано, якщо хто хоче бути більшим за брата чи сестру, нехай той за раба буде, так сказав Ісус Христос. Отака в нас має бути покора. Але послух обов'язково має бути в церкві. Ще буквально кілька слів про гріх непослуху і його наслідки, і будемо молитися. Ще в Старому Заповіті ми пам'ятаємо, як пророк докорив Саулу, коли він не послухав, і було, я процитую, непокірливість, сказано в слові, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бовванам. Отак перед Богом є оцей гріх непослуху, гріх непокірливості. Я хочу сказати, брати і сестри, що коли ми в якійсь дилемі слухатись, не слухатись, робити, не робити, то найкращий для нас підручник – це є Біблія. Це якраз найкраща інструкція. Тому що вона якраз і попереджає, що можна, а що не можна. І це не заборона, це швидше порада від Бога, щоб вберегти християнина якраз від тих недобрих вчинків і від падіння. В Ефесянах в другому розділі я знайшов дуже гарний вірш, можливо, його трошки перефразую. Відкрийте, будь ласка, зі мною Ефесян, другий розділ, з другого вірша.
Про дух непослуху. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних. Ви розумієте, так, суть? Дух, оцей нечистий, працює в неслухняних. Тому християни повинні бути слухняні. Вони не повинні бунтувати, бо якраз оцей бунт, він породжує гордість і тоді падіння. Тоді падіння. Брати і сестри, на закінчення кілька таких порад, бо цей непослух якраз він чим і небезпечний, що він руйнує Божу ієрархію і віддаляє людину від Бога. Тому проявляємо послух. Він кращий від жертви, написано, правда? В Старому Заповіті, якраз в першій Самуїловій книзі написано: послух кращий від жертви. Тому діти, слухаємо батьків, дружини, коримося чоловікам, церква, слухаємось пастора. Він наш пастор. Ми його любимо, шануємо і продовжуємо шанувати. В нього нелегка праця, яке стадо велике, і за кожну овечку Бог його спитає. І Слово дуже багато навчає нас якраз про це. Можливо, це тема для іншого проповідника. Послух Слову Божому. Я вже якраз говорив, бо це найкраща інструкція для нас, для кожного з нас. Що нам робити, як нам бути. І найкращим, звичайно, прикладом для нас був Ісус Христос. Він проявив оцей найбільший послух. Римлянам 5:19. Відкриємо зі мною. Римлянам 5:19. Бо через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними. Та і через послух одного, тобто Ісуса Христа, багато хто стануть праведниками. Через послух Ісуса Христа ми стали, брати і сестри, праведниками. Він нас простив, помилував, і ми діти Божі. Слава Богу за це, брати і сестри. І, звичайно, є оцей вірш, зараз я собі відмітив, але щоб я його знайшов. Филип'ян 2:8. Филип'ян 2:8. Дуже важливий вірш.
Филип'ян 2:8. Так, щось мої закладочки повилітали. Він, Ісус Христос, упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. От такого ми маємо Бога, такого ми маємо Ісуса Христа, який є направду прикладом для нас. Брати і сестри, будьмо слухняні Богові, пастору, впокоряємося один перед одним, бо це для Бога приємне. Хай Господь благословить вас, йому хай буде слава навіки. Амінь. Молимось.